Я вчера в черге стоял, наверное, больше часа. И самое обидное, когда были морозы числа 6, 7, да, они заставляли людей стоять на улице. И у них была очередь небольшая внутри, и вместо того, чтобы пустить в помещение, и люди стояли на лестнице, они заставляли людей стоять на морозе. Меня не устраивают выплаты по 500 гривен в день. Меня не устраивает то, что здесь практически не выдаются валютные депозиты. Лагун обещал официально в СМИ, что он с 5 числа отдаст все депозиты. Он нагло обманул людей.
На офіційному сайті Дельта Банку зазначено, що Дельта банк має намір із січня 2015-го почати розрахунки з вкладниками, у яких закінчилися терміни депозитів. За словами Миколи Лагуна, зараз банк виконує узгоджену з Національним банком України програму докапіталізації, яка буде реалізована діючими акціонерами Дельта Банку. Банк почне з 5 січня виплату всіх депозитів у повному обсязі і своєчасно. Всі питання вирішимо протягом 2 тижнів, розповів Микола Лагун.
Такое ощущение, что им сказали всем говорить одно и то же. Почему у вас не работают карточки? Потому что мы переходим на новый процессинговый центр, хотя всем известно, что с 19 числа MasterCard отказался от сотрудничества с Дельта Банком. И почему не дают валютные вклады? Потому что у нас нету долларов. Хотя кто мешает банку купить те же самые доллары на межбанке и на межбанковской валютной бирже?
Особенно за стариков обидно, что вот говорят, вы же деньги не можете снять, то вы лучше продлите депозит и так далее. Ну, с палочками, костылями. Тут же не выстоишь, особенно в мороз, когда холодно было, так вообще не выстоишь.
Банк не може всім одночасно дати всі кошти. Оце головна причина. Тобто десь пішов слух, і чим більше люди намагаються забрати свої кошти, тим гірше для банка. Тобто, тому що всі одразу він надати їх не може, і з-за цього є певні проблеми. Банк той точно на межі банкрутства, ну, принаймні на 1.10.2014 року, то, що є звітність на сайті Національного банку України, то на той час, проаналізувавши фінансову звітність банку, він не є банком-банкрутом. Я пораджу цим людям зберігати спокій, а в майбутньому просто більш досконало підбирати фінансові інструменти, якими вони користуються.
За яким принципом потрібно вибирати банк?
По-перше, потрібно дивитися на те, хто є власником банку. Це не повинна бути фізична особа, навіть якщо це іноземна фізична особа. Це повинна бути фінансова група іноземна, яка має вже певний досвід по роботі в банківській сфері не тільки на території України, а і в інших країнах світу. Це по-перше. По-друге, треба дивитися, скільки ця фінансова група є на ринку. По-третє, країна походження цієї фінансової групи, оскільки є певні рейтингові агентства, той же Standard & Poor's, де виводиться рейтинг країни.
І є, наприклад, не знаю, реклама, не реклама, але, от, наприклад, банк «Аваль», то цей банк по всім рейтингам надійності, тобто, в принципі, доволі таки добрий банк для того, щоб туди інвестувати свої кошти. Але чому люди цього не роблять? Тому що ті банки, наприклад, які навіть я рекомендую, там дуже маленький відсоток по депозитам, ну, якщо порівняти з іншими банками. Це переконалися як мої клієнти, так і мої партнери по бізнесу. Але вони тепер розуміють, чому це так. Тобто банк, людям треба зрозуміти одну просту річ, що банк – це не спосіб заробляти гроші. Тобто це не той фінансовий інструмент, на якому заробляють гроші. Банк – це, можна його порівняти з сейфом. Тобто можна купити дешевенький сейф, який можна вскрити консервним ключом, да? І це один варіант збереження грошей. А можна купити нормальний сейф там, по певним там критеріям захисту і зберегти свої кошти.